Серйозна проблема зараз – це те, що ветерани російсько-української війни вважають роботу Міністерства соціальної політики у сфері протезування вкрай незадовільною, тому що провалено два надважливих напрямки у протезуванні. Це забезпечення ветеранів більш функціональними протезами і допомога ветеранам зі спортивними протезами. І от якраз таки в чому ж проблема? Я хочу зараз запитати Олександра Швачки, це ветерана російсько-української війни. Олександре, добрий вам день.
Бажаю міцного здоров'я, вам теж доброго дня.
Дякую вам.
Так,
Олександре, ви, ваш, ваш пост у Фейсбуці і ваші слова взагалі вони розлетілися, стали, стали резонансними. Розкажіть, будь ласка, от в чому ви, ваші побратими вважають зараз головні недопрацювання? В чому проблема взагалі нашої держави недопрацювання в плані протезування?
а, ну, дивіться, а, перш за все, це, якщо подивитися, що профіцит бюджету складає майже один мільярд гривень, да, які були виділені а, Міністерства соціальної політики, які були виділені на протезування, використано лише чотири відсотки. Тобто на сьогоднішній день ми маємо таку ситуацію, що хлопці зі складними ампутаціями, які мали б мати більш функціональні протези для відновлення максимальної своєї мобільності, ми дивимося, що держава їх не може їми забезпечити, да, а вони збирають гроші на ці протези, щоб максимально самі собі повернути мобільність. Тобто держава, я вважаю, має включатися на всі сто відсотків, тобто Міністерство соціальної політики має зробити все можливе для того, щоб повернути хлопцям втрачену мобільність, які захищали суверенітет і територіальну цілісність країни. І, на жаль, отримали важкі поранення. Що ми бачимо сьогодні? Ми сьогодні бачимо, що є граничні а, ціни, низькі граничні ціни на комплектуючі. А, і, на жаль, а, ці граничні ціни вони не можуть покрити таких більш функціональних протезів, а, що стосується прогресивного функціонального протезування, там, верхніх кінцівок і нижніх кінцівок.
Угу. Е, так, ну, логічно, що якщо встановлені гран... занадто низькі граничні ціни, то якісний протез на ці низькі граничні ціни не купиш. Ви це розумієте, інші ветерани це розуміють. Невже це розуміють Міністерство соцполітики? Чи, можливо, там це розуміють, але з якоїсь іншої причини встановлюють такі ціни?
Е, вони вважають, що ці ціни дозволяють е, е, максимально відновити мобільність е, ветеранів.
Тобто це просто елементарно, ну, некомпетентність людей, які не розуміють, що за ці ціни нічого не відновиш.
Ну, або некомпетентність, або, скажімо так, можливо, вони вважають, що наші ветерани е, недостойні кращих протезів, більш функціональних.
Та ну, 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 ну не може, ну не, не такі же, не, ну, ну я розумію, що чиновники люди, політики люди цинічні, ну не настільки ж вже.
Ну, ми ведемо перемовини е, вже не перший раз з Міністерством соціальної політики. А в весну, весною вони е, підвищили граничні ціни, е, але цього недостатньо для того, щоб закрити потреби, ті, які є на сьогодні.
Угу. Так, е, як...
Е, тому,
Да-да-да.
е, тому ми звертаємося і наполегливо просимо, щоб Міністерство соціальної політики врахувало те, що на сьогодні є профіцит бюджету майже в один мільярд гривень, який не використаний. І чому б їм не переглянути граничні ціни так, щоб вистачало хлопцям на те, щоб вони мали, мали е, нормальні, більш функціональні протези і могли відновити собі максимальну мобільність, ту, які, ту, яку вони втратили.
Наскільки велика різниця між нинішньою граничною ціною і тією ціною, яка була б адекватною, для того можна було закупити нормальні протези?
Ну, подекуди в два рази.
В два рази?
Так.
А оцей мільярд профіциту, він міг би перекрити цю різницю?
Е, я думаю, що міг би. Ну, тут, звичайно, треба е, цікавитись у Міністерства соціальної політики, але коли ми кажемо про мільярд і використаних всього чотири відсотка, чотири відсотка, да, з цього мільярда, е, тому я думаю, що можна було б закрити.